А ви знаєте, що ми для вас підготували? Любі наші глядачі і глядачки нашого YouTube каналу, звичайно, і фанати Профітрейду. Ми для вас підготували. Та-дам! Гляньте, які милі рулеточки, метрові. Перецепили на ключик, зручно. А тепер саме цікавіше. За промокодом YouTube на сайті або за телефоном замовляєте будь-який асортимент нашої компанії Profi Trade на будь-яку суму, і ви отримуєте саме ці милі наші рулеточки собі в подаруночок. Не забудьте по телефону, якщо ви спілкуєтеся з менеджером, вказати YouTube промокод або прописати його в коментарях. І так, що ви можете замовити? Це як приклад. Перчатки в асортименті. Хрестоподібний ключ, пальник газовий, газ у балоні, розморожувач замків, антиклей, штангель циркуль. Ціни доступні, ви пам'ятаєте? Викрутки в асортименті. Це у нас хрестоподібна. Рівень, сокира, рулетки в асортименті, викрутки і багато-багато іншого. Бачите склад? Величезний. Заказуйте, асортименту повно, різноманітного. Замовляйте у виробника Profi Trade і отримуєте подаруночок за промокодом YouTube.